Братва, ну що, ви ще не заморилися рвати буків? Ні? Тоді продовжимо. Всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA. Я, як завжди, на своєму Chevrolet Cayenne X5, тільки що зустрічався з успіхом. Зараз мчу на зустріч славі. Але по традиції швидесенько гарячий прогноз. Футбол, чемпіонат Норвегії, Вікінг Будеглімт. Друзі, ну, зустрічається на даний момент лідер чемпіонату Вікінг з головним фаворитом чемпіонату Будеглімт. Прогноз. Друзі, я особисто буду брати фору Будеглімт мінус 1 основний час за коефіцієнт 3,2. Як вам варіант? А ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, а я з вами прощаюся. Будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, вподобайку і коментарі. Ну, а я помчав далі. До зустрічі, хай щастить.